До кінця червня в Україні збережеться переважно суха і спекотна погода. Температура поступово підвищуватиметься. До кінця місяця практично по всій країні повітря прогріється до плюс тридцяти, плюс тридцяти чотирьох градусів. Про це свідчать дані Погода УНІАН. У п'ятницю двадцять восьмого червня в Україні буде мінлива хмарність. У більшості областей температура підвищиться до плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти. На півдні подекуди буде до плюс тридцяти двох. І лише на північному сході України буде трохи свіжіше – від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів. У суботу двадцять дев'ятого червня хмар в Україні поменшає, проте на заході країни ймовірні грози, завдяки яким температура тут короткочасно знизиться до плюс двадцяти п'яти, плюс тридцяти градусів. Нарешті території збережеться суха і спекотна погода з температурою повітря плюс двадцять вісім, плюс тридцять один. Завершиться червень ясною, місцями практично безхмарною погодою. Дощів не буде, а температура практично по всій країні підвищиться до плюс тридцяти, плюс тридцяти чотирьох. Про те, що до кінця тижня температура в Україні підвищуватиметься, говорить і синоптик Наталка Діденко. До кінця тижня спека зміцніє, дощів не передбачається, повідомила вона і попередила про пожежну небезпеку, що посилюється. В умовах сухої погоди, зрозуміло, зростає пожежна небезпека. Не залишайте без нагляду будь-яке багаття, дуже обережно, попередила експерт з погоди. В Україні висока ймовірність виникнення лісових пожеж. За даними синоптиків Українського гідрометцентру, впродовж двадцять восьмого — двадцять дев'ятого червня в Криму, південних, більшості центральних, Чернівецькій та Донецькій областях, а також у більшості західних та північних областей переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.